Recording in progress. Запис почався. Так, запис почався уроку з літературного читання. І перш ніж ми почнемо читати, маємо підготувати свій артикуляційний апарат. Будемо виконувати артикуляційні вправи. Перша вправа називається конячки. Посміхайтеся, відкриваєте рот і кінчиком язика цокайте, як конячка. Молодці. Наступна вправа — смачне варення. Посміхніться, відкрийте рот. Висуньте широкий язик і оближіть верхню губу, начебто у вас смачне варення ви облизуєте. І сховали язичок. І так три рази.
А нет, хочу
Так, дякую. Остання вправа.
Три
Чистимо зубки. Посміхнутися, відкрити рот, кінчиком язика почистити із зовнішньої сторони верхні, а потім нижні зубки. Язичком поводити по зубках вправо, вліво.
Анна Алексеевна, вы видите, какая у меня клетка?
Ага.
Какая клетка?
Софійка і Кирюша, працюємо на уроці, не відволікаємося. Ми підготували наш мовний апарат, і сьогодні ми будемо з вами читати. Точніше, сьогодні почнемо, завтра продовжимо. Будемо працювати із уривком повісті, який вміщено у нас у підручнику, американської письменниці Меган Макдональд, яка
Меган Макдональд.
Яка написала багато книжок про дівчинку-школярку Джуді Муді. Відкрийте підручник на сторінці 11.
Я про неї читала.
А я 17.
І я знаю, що дехто з вас читав цю книжку, навіть брав її в бібліотеці у нас і читав. Підніміть ручку. Вася читала цю повість, так?
А я хочу
Вероніка читала.
А в моїй сестрі є такі дві.
Ага. От можеш взяти в неї почитати. Юля читала, піднімає руку.
Я усі читав.
Добре, добре. Так, далі ви прочитаєте уривок з повісті американської письменниці Меган Макдональд Джуді Муді про перший день навчання цієї дівчинки у третьому Т класі. У початкових класах деяких зарубіжних країн кожен навчальний рік дітей навчає інший вчитель в іншому класі. У нас 4 роки ми навчаємося з одним вчителем, а потім у нас різні вчителі. А у деяких зарубіжних школах це щороку інший вчитель. І так,
О, нет, я не хочу.
Спочатку, перш ніж ми почнемо роботу над уривком цієї повісті, ми послухаємо. У вас відкритий підручник, сторінка 11, ви можете очима слідкувати по підручнику, а після прослуховування я вам поставлю декілька запитань по змісту. Тож слухайте уважно. Мікрофони можна вимкнути, щоб не заважати один одному, щоб було гарно чути голос диктора. І будемо починати.
Джуді знайомиться з новим учителем Меган Макдональд. Коли Джуді Муді підходила до свого третього Т, там стояв її вчитель, пан Тод, і запрошував усіх до класу. Клас, будь ласка, повісьте рюкзаки на гачки і покладіть сумочки з обідами на полички, сказав пан Тод. Розпочався урок. Пан Тод повернувся обличчям до класу. На дошці великими літерами було написано «Велетенська сирна піца». Велетенська сирна піца – це на обід? Запитала Джуді. Це для словотвору. Пан Тод підніс палець до губ, ніби це був секрет. Ви побачите. Візьміть аркуш паперу і запишіть 5 різних слів, захованих у написі на дошці «Велетенська сирна піца». Джуді взяла коробку новеньких буркотливих олівців, розмальованих скаженими
Сир.
Я на обед?
мордочками. Буркотливі олівці для абсолютно різних настроїв, писалося на пакунку. Чи ви коли-небудь бачили олівець, який виглядає так, ніби вранці встав не з тієї ноги? Чудово! Нові буркотливі олівці допомагали їй думати. Вона знайшла слово лікар, лицар, вата, заховані в написі пана Тода, та замість них написала: перше – ні, друге – ні, третє – ні, четверте – ні, п'яте – ні. Хто хоче прочитати класу свої 5 слів? Запитав пан Тод. Джуді підняла руку. Джуді. Ні, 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 виголосила Джуді. Це одне слово, а треба ще 4. Піди й напиши їх на дошці.
Джуді Муді не написала лікар, лицар і вата. Замість цього написала лис і тінь. А як щодо слова листя? Запитав Рокі. У нас немає літери Я, відповів Френк Перл.
Кирило, а чому ти на вулицю не виходиш?
Ще одне слово, нагадав пан Тод. Піт, написала Джуді. Чи можеш ти скласти речення з будь-яким із цих слів? Запитав пан Тод. Лис побачив тінь велета і спітнів.
Привіт, Поліна.
Дітки, у нас іде урок. Ви слухаєте оповідання і слідкуєте пальчиком. Ліля, Поля і Кирило. Поспілкуватися пропоную після самопідготовки.
Весь клас аж ліг від сміху, а Френк так сміявся, що й закашлявся. Ти сьогодні не в гуморі? Запитав пан Тод. Грррр, відповіла Джуді Муді. Це дуже недобре, сказав пан Тод. А я якраз хотів запитати, хто хоче піти до секретарки і забрати піцу. Це сюрприз із нагоди початку нового навчального року. Піца? Піца! Справді? Клас збуджено гудів. Джуді Муді хотіла піти по піцу. Вона хотіла відкрити коробку, хотіла отримати маленький триногий пластмасовий столик, який притримував верхню частину коробки, щоб вона не приклеїлася до піци. Тож, хто сьогодні хоче забрати піцу? Запитав пан Тод. Я! Закричала Джуді. Я, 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 я! Хором кричав увесь клас, махаючи в повітрі руками, як вітряками. Рокі мовчки підняв руку. Рокі, чи не принесеш ти нам піцу? Звісно, принесу, відповів Рокі. Везунчик, сказала Джуді. Коли Рокі повернувся з піцею, клас затих. Усі жували малесенькі квадратики сирної піци і слухали, як пан Тод читає оповідку про пса, який їв піцу з ковбасою. Коли він закінчив читати, Джуді запитала: Пане Тод, чи можу я подивитися на ваш маленький столик для піци? Ця штука таки схожа на мініатюрний столик, хоча раніше я цього не помічав. Я колекціоную їх, сказала Джуді.
Ось що я тобі скажу, почав пан Тод. Ця річ твоя, якщо завтра прийдеш у доброму гуморі. Як думаєш, ти можеш пристати на цю пропозицію? Так, пане Тод, вигукнула Джуді. Так, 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 так. Переклад з англійської Наталії Ясіновської.
Так, ось такий уривок оповідання ми з вами послухали і далі будемо його опрацьовувати після невеличкого відпочинку.
О. Я.
Так, продовжуємо роботу. Отже, назви, будь ласка, героїню оповідання, Кірюша.
Джуді Муді.
Правильно, як звали вчителя Джуді, Дарина?
Забула.
Угу. Ілюша, включи камеру, не бачу тебе. Ігор, як звали вчителя?
Я знаю.
Добре, Кирюша. Ігор.
Я забув.
Ну, а як же ви слідкували? В підручнику шукайте тоді відповідь. Хто пам'ятає, піднімайте руку. Василинка, як звали вчителя?
Пан Тод.
Пан Тод. Так, гаразд. В яку гру діти грали на уроці? Поля.
Вони грали в гру «Відгадай слово в цифру».
Так, добре, відгадай слово. Точніше, не відгадай, а відшукай слово. Ми з вами сьогодні також пограємо в цю гру в кінці уроку. Ну, а зараз давайте подумаємо, Подивимося на ось це зображення і подивимося на дівчинку, яку зобразив художник. Чи такою ви собі уявили Джуді, чи ні? Розкажіть, піднявши руку по черзі, будь ласка.
Так.
Так, хто хоче відповісти, піднімайте руку, щоб я побачила, що ви готові.
А я ні.
Давай, Дарина перша.
Я не
Як ти собі уявила Джуді?
Я думаю, что она так и выглядела, только чуть-чуть с карими глазами, всякое такое.
Так, карі очі, ти думаєш, що вона так і виглядала. Поля, як ти думаєш, на твою думку, як вона виглядає, ця Джуді?
Я думаю, вона виглядала з коричневыми волосами и с каре в оранжевом платье.
Угу. В помаранчевій сукні. Алінко, а твоя думка? Мікрофон не забудь включити.
Я думаю, що у неї длинні волосі,
Довгі. Довге волосся.
рижі і
Руде.
руде і красиве плаття.
І красива сукня. Гаразд. Є ще хто хоче висловитися, піднімайте руку, щоб я побачила вас. Добре. Гаразд. Ми до цього. Ага, Дарина ще хоче щось додати швиденько.
І я думаю, що в неї плаття жовто-синє.
Сукня жовто-блакитна, прям як прапор України. Дякую.
Так.
Дітки, ми з вами повернемося до портрету Джуді в кінці уроку, тому я вас і запитую, як ви її собі уявляли. Ну, а зараз трішечки почитаємо оповідання. Ваше завдання протягом 2 хвилин читати оповідання. Я зараз засічу за таймером, а потім ви мені скажете, де ви зупинилися. Читати потрібно вголос, мікрофон можна вимкнути або тримати включеним, тут уже як вам зручно.
А я просто не могу понять, где те...
Що, Софійко?
Где те...
А, що, Кирюша?
А, все, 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 я понял.
Все, зрозумів. Значить, ми читаємо протягом 2 хвилин вголос. Коли почуєте сигнал, це означає, що потрібно зупинитися.
Буду.
І потім скажете мені, де ви зупинились. Поїхали.
Джуді знайомиться з новим учителем. Коли Джуді підходила до свого третього там стояв і вчитель пан Тод
Угу. Маргарита, камера повинна бути включена.
і запрошував усіх до класу. Клас, будь ласка, повісьте рюкзаки на гачки.
На гачки і покладіть сумочки з обідом на полички, сказав пан Тод. Розпочався урок, пан Дон повернувся обличчям до класу. На дошці великими літерами було написано: Велетенська сирна піц. Велетенська сирна піца на обід? Запитала Джуді. Для того
Бачили олівець, який виглядав як ніби вчиться та чудово допомагала її дома.
Стоп. Так. Встаньте, будь ласка, діти, які зупинилися на сторінці 11. Є такі?
Нет, у меня нет.
А чого ти тоді встав?
Я не встав, я просто на стуле так сел.
Так, сядь зручно.
А, хорошо.
Тепер встаньте, дітки, які зупинилися на сторінці 12.
Я.
Так, побачила. Мілана, Тимур, Вася, Поля, Соня. Маргарита, камера повинна бути включена. Я тебе не бачу.
Наталья тоже.
Так. Так, Вероніка, Юля, Міша, Ігор. Ага, Дарина. Дякую, Кирило, Аліна. Зрозуміла. На сторінці 13 хтось дочитав? Так, зрозуміло. Далі, значить, не запитую. Далі ще не встигли прочитати. Добре, малята. Ми ще завтра будемо опрацьовувати цей текст, ну а на сьогодні таке домашнє вам завдання.
Анна Олексіївна,
Уважно послухайте, будь ласка, не перебивайте. Так, домашнє завдання буде у вас, сторінка 11-14, прочитати уривок з повісті один-два рази вголос. Для чого ми читаємо вголос, дітки?
Щоб красиво читали і виросли розумними.
Бачення.
Так, дякую, Поля ще хоче щось додати?
Я хочу додати, щоб швидко читати, нужно читати.
Тренуватися, абсолютно правильно. Тому я вам і задаю на завтра прочитати один-два рази для того, щоб потренувати вашу навичку читати вголос. А також завдання вам буде намалювати портрет Джуді так, як ви її собі уявляли. Аркуш бажано розміщувати горизонтально. Зараз я вам покажу, як це.
Я знаю, как.
Угу.
На
Добре, добре.
сторінки дочитала.
Добре. Ось так. Бачите, горизонтально. Посередині намалюйте портрет Джуді Муді, і завтра ви мені в камеру покажете свій малюнок, і ми будемо на ньому працювати, будемо добирати характеристики і писати про Джуді, якою ми не просто її уявляємо, а будемо її аналізувати, яка вона. Ну, а зараз, на кінець уроку, домашнє завдання зрозуміле?
Так.
Добре.
А можна на листик?
Ну, так я ж так і сказала, Алінка. Так,
Я включаю.
я не сказала, що кінець уроку, Софійко, чекай. Я вам пропоную зараз пограти в таку саму гру, яку грали учні у містера Тода. Але писати ми будемо на інтерактивній дошці. А якщо ви не вмієте ще переходити на посилання у чаті, то ви можете просто взяти аркуш і писати собі на аркуші, і потім мені прочитати. Значить, яке буде завдання? Дітки, уважно слухайте, будь ласка, яке буде завдання? Ось у нас є, ви бачите мій екран, так? Ось у нас є мій напис, це я написала, велетенська сирна піца.
А в чат отправите?
Слухайте, будь ласка, інструкцію. З цих слів вам потрібно, точніше, з цих букв потрібно буде скласти слова. Ось дивіться, які я слова тут знайшла. Я натискаю на плюсик внизу і бачу, що я тут знайшла слово сир. От я пишу слово сир. Так, які ще я слова знайшла тут?
Велет. Велет.
Рис. І так далі. Тут є ще, от з цих букв можна скласти багато-багато слів. І коли ви познаходили слова, ви натискаєте «Опублікувати». Бажано ще написати своє ім'я, щоб я знала, хто це опублікував. Якщо ж у вас, увага, слухайте інструкцію, потім спитайте.
Анна Олексіївна.
Якщо ж у вас не вийде попрацювати на дошці, ну, з якихось причин,
Відправляти?
якщо у вас з якихось причин не вийде попрацювати на онлайн-дошці, ви можете просто писати собі на листочку. Зрозуміли?
На листочку писати, і в кінці уроку ви мені прочитаєте. Ви мені прочитаєте, які слова ви знайшли. І так, переходьте у чат. Я вам надсилаю посилання на дошку. Ви на неї заходите. Якщо не виходить заходити, то пишете на листочку, які слова ви знайшли. Переходьте на дошку. У чаті посилання.
Анна Олексіївна,
Так, Алінка.
мені прям захотілося вот этой піци цій.
О,
Мені теж. Ага.
Олексіївна.
Так, це я написала. Тепер ви пишіть, які ви слова познаходили у словах велетенська сирна піца. Камери не виключайте, діти.
А я
Так, я не розумію ваше питання, коли ви говорите одночасно. Піднімайте руку, тоді я буду реагувати.
Ой, сейчас и я напишу.
Кірюш і Полінка, зайві звуки, будь ласка, не робіть, бо дуже шумно.
Можна сказати?
Даринка, де ти є? У тебе вимкнена камера, я тебе не бачу.
А ну.
Чому ви вимикаєте камери? Поля, Дарина. Я ж вас не бачу. Юля, Соня, Мілана, Лілія, Тимур, Поля.
У мене
Включіть камери, діти. На уроці камера постійно включена. Камеру ми не вимикаємо.
У мене вона
У мене включена камера.
У мене включена камера.
Я ж переглядаю постійно ваші зображення і замість вас бачу чорний екран. От Тимура включена, бачу, а тепер знову вимкнена.
Так потому что я зашел на сайт, а там я не могу, у меня уже выключен. Когда я
Так, на дошці бачу, і ви мою дошку бачите, так?
Так.
З'явилося слово рідко.
А я зараз перезайду, тому що у мене англійський.
Угу.
И у меня английский.
Отут внизу можна перемкнути, дивіться, алфавіт. Отут, показую на екрані, отут внизу. Натискаєш і вибираєш мову.
Покажите еще раз.
Ось внизу справа. Натиснула, перемкнула. Тепер в мене англійська. Натиснула, перемкнула.
Блин, не понимаю, как.
Кирюх, тут.
Нет, у меня.
Кирилл, там три точечки.
Кирюш, можеш спитати у матусі, може, поклич, хай вона тобі допоможе перемкнути.
Мамы нету. Мама ушла на улицу.
Ясно, тоді пиши на листочку слова. А хто це знайшов слово колбаса?
А у меня листочка нет.
Тут немає навіть таких букв.
Я писать могу на английском.
Ага. По-перше, колбаса написали з помилкою, а по-друге, тут немає такого, тут немає букви Б у велетенська сирна піца.
Р. Р надо.
Так, слово сир, хто знайшов слово тен.
Я ципа написала.
Що це за слово? Немає такого слова. Ріси Вероніка написала. А ципа, а де там буква И?
Камера выключена.
Ще й російська буква І. Де ти тут знайшла у велетенській сирній піці?
Ставить можно. А я не можу, я хотіла вот эту українську і написати, а в мене не вийшло написати.
Так вона як російська буква І.
Написал. У мене не получается писать. Я сыр написал по-английскому.
Ага. Так, а що це за слово таке ріси?
А?
Где рисы?
Ріси, ріси, шпали, шпали.
Так то рейки.
А, вот.
А что это за рисы?
<laughs> Дивно. Так, добре.
Сейчас.
Ну, добре. Так, хто на листочку писав і хоче прочитати, які він слова знайшов?
Тіна, я справила.
О, дякую. Так, хто на листочку писав, будь ласка, піднімайте руку і говоріть, які ви слова знайшли.
В.
Сир, о, добре.
Він кусок.
Велетень Поля написала. Оце так, молодець. Я теж, до речі, хотіла це слово написати. Це Поля написала Лавриненко, так я розумію?
Так.
Ага, Софійка, сир, рис написала. Софійка, ім'я і прізвище пишуться з великої букви. Аля так само своє ім'я пишете з великої букви. Поля теж з великої букви свої імена пишіть.
Рис.
Так, ну що, малята, хтось хоче прочитати свої слова, які він писав на листочку?
Я написала.
А я бачила, Софійка, молодець.
Анна Олексіївна.
Так, дітки, у яких вимкнена камера. Мілана, Дарина, Поля, я вас не бачу.
Не вимкнена.
Чорний екран. Юля, чорний екран.
Рис. Рис і різні слова.
Ух ти, Тимур продублював. Це що таке у нас?
Ну, рис.
Так, ну що, заверш. О, Василина написала сир, рис, велетень, рись. О, аж чотири гарних слова знайшла. Добре, дітки, на цьому ми поки що завершуємо роботу на онлайн-дошці. І ще раз повторюю на завтра домашнє завдання. Потренуйтеся читати текст, можете його прочитати один-два рази, скільки вистачить у вас часу, читати вголос для тренування навичок читання. І намалювати портрет Джуді, якою ви її собі уявляєте.
Пиши англійську.
Домашнє завдання зрозуміло?
Так.
Так. Ну, а ми з вами на цьому закінчуємо.
До побачення.
Дякую вам за плідну роботу зі словами. І зустрінемося через 15, через 14 хвилин на уроці самопідготовка.
До побачення.
Підготуйте зошит з математики, олівець, лінійку. Будемо креслити.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі!
Давай. Англійський доставай.